Несподіваний туристичний бум в Україні. До Києва і Львова масово їдуть подорожувальники із Саудівської Аравії. От останній тиждень кияни помічають цілі родини в центрі міста. Чому раптом стільки саудитів обрали Україну цього літа, розкаже Марія Писаренко.
Ось мій чоловік, мої сини, це дочка.
Yes.
Уатав із родиною у Києві вперше. Тут лише кілька днів. Вона вчителька математики і зараз уже на пенсії. Приїхати в Україну на літо порадили друзі.
Багато наших знайомих вже були тут, їм сподобалося. І в соцмережах люди пишуть: приїздіть, тут все зелене і гарна погода.
Її чоловік працює чиновником у Саудівській Аравії. Каже, Європа поки що для них закрита, а в Україну заїхати просто і не треба після прильоту сидіти на карантині.
Зараз проблема отримати візу у будь-яку країну, а до України нема проблем. Уряд допомагає.
Масове паломництво до України почалося, бо саудівський лоукост Flynas від початку літа запустив щоденні рейси до Києва.
By Flynas.
Квиток на одну людину з Ер-Ріяда до Києва і назад до Саудівської Аравії коштує близько вісімсот євро. Та за тамтешніми мірками це вкрай дешево, як за п'ятигодинний рейс.
Це потік, якщо брати в загальному потік іноземних туристів, це незначний потік. Це значно більше туристів було до пандемії, коли були бюджетні авіалінії сюди з європейських країн.
Від липня із Саудівської Аравії напряму можна буде прилетіти й до Львова. Рейси плануються тричі на тиждень, але поки що туристи дістаються туди з Києва машинами. За тиждень відвідати львівські кав'ярні їде і родина Уатав.
Львів, Буковель.
Там прохолодно.
В Ер-Ріяді зараз плюс п'ятдесят, і на вулицю не вийти. У Києві ж спека тримається лише вдень, а надвечір гостям із Саудівської Аравії навіть прохолодно. А ще мріють побачити справжній дощ.
Єдина проблема – це мова, але я намагаюся вивчити якісь слова.
Дякую. Yes, так you, yes.
А от Мохамед хоче до Одеси, та нічне життя його не цікавить. В ісламі це під забороною.
No, no, no.
І тільки не нічні клуби, бо це харам.
Because haram.
Тут гарні люди, погода чудова. Недорого і не дешево, ціни середні.
А родина Алі з Одеси щойно повернулася. Просто посеред Хрещатика дивом знаходимо волонтерів, які переклали нам з арабської.
Удивился, говорит, Украина очень красивая.
صديق friendly، يعني الأسعار ممتازة.
Еще и цены хорошие. Раис السابق?
الرئيس السابق.
И хочет посетить Межигорье, то есть э, резиденцию беглого нашего многонеуважаемого президента.
До України без перешкод зараз пускають іноземців зі щепленнями будь-якою вакциною, крім російського спутника. Алі теж вакцинований.
فايزر.
Yeah, twice.
Трохи арабської з саудівськими клієнтами говорить продавець шаурми.
Я не Turkish, но немножко знаю. Я не English, но English тоже знаю. Фалафель есть арабский кухня.
Ось тут на Хрещатику туристи купують морозиво. Назви смаків для них перекладені англійською.
Ну, вообще они понимают украинскую. Вообще семьями. Их обычно все девочки такие.
Питають water, питаю, яку big, small gas, no gas, показуємо, обираємо.
Тобто ви жестами більше.
Так.
Головна вулиця Києва до прийому туристів із країн Близького Сходу здебільшого готова. Є магазини іноземних брендів, сувенірні крамниці, кіоски з халяльною їжею, а деякі вивіски навіть перекладені англійською. Та проблема в іншому. Туристи із Саудівської Аравії англійську не завжди розуміють. Are you from Saudi Arabia? I want to ask you.
Saudi Arabia.
Can we like have
No speak English.
One minute, one minute, one minute.
Так, чекайте одну хвилинку. Питайте англійською, а я відповідатиму арабською. Я приїхав сюди насолоджуватися відпочинком.
Thank you, brother. Thank you.
Поселяються такі туристи переважно у дорогі готелі. Ось, наприклад, сюди готель «Хрещатик» просто в центрі. П'ятому каналу на рецепції підтвердили, гостей з Близького Сходу останнім часом дуже багато.
Це туристи, які не бідні, тобто вони витрачають досить багато коштів. Рівень очікувань у них досить таки високий. Готельна сфера в Україні, на жаль, за два останніх роки найбільше постраждала в плані того, що готелі багато хто не працював, дуже багато професійних людей, вони пішли з цієї сфери.
Бракує і вказівників в аеропорту, як дістатися центру на таксі чи де поміняти гроші. Не враховує Київ і особливих звичок мусульманських туристів, тож ті ходять в ресторани, де є позначка халяль турецької кухні. Хоча українську пробують залюбки.
Borscht soup. Yeah. Yeah, very much. <laughs>
У комітеті туризму кажуть, працювати є над чим. Лише тоді відпочивальники захочуть залишати в Україні гроші. А за гостями з Саудівської Аравії до нас можуть поїхати на вакації і з інших близькосхідних країн. Це, кажуть фахівці, можуть бути Катар, Кувейт або ж Об'єднані Арабські Емірати. Марія Писаренко, Сергій Новіков, Олексій Тищенко, Іван Лєміхов, П'ятий канал.